Всім привіт! Сьогодні 30 квітня 2025 року. Сьогодні ведичне велике свято, називається Акшая Трітія. Це свято величне тим, що зараз в повному балансі, саме навіть на цю годину, на 11 годину, а місяць і сонце. Місяць і сонце – це як батько і матір, як права і ліва півкуля, як права і ліва рука, яка з'єднується воєдино. А в цей момент фактично всі сили природи благословляють людину на те, щоб вона могла почати якийсь свій великий проект. Я, користуючись цим числом, цією датою і цим великим святом, хочу започаткувати свій проект, який буде нести до людей світло, добро, <laughs> казки, мудрість і все, що може людям пригодитися. Мене звати Саріл, це духовне ім'я, що означає велика матір, даруюча життя, любов і радість. А це мій пес, ангельський Астон. <laughs> Він дуже великий помічник, він мій захисник, і він прекрасне створіння, <laughs> яке мене супроводжує як муза моя. Він мене надихає. Ми з ним малюємо, пишемо, все, що завгодно, він завжди поряд. Так от, перше, з чого ми почнемо, це як продовження з того, що я попередньо сказала. Це було вчора записане спонтанне відео про те, що мені дуже важливо починати ділитися тим, що в мене вже забагато. І взагалі сам принцип людини, вона може поділитися тільки тим, чого вона має в надлишку. Ось, наприклад, в мене в надлишку є мої казки. І вони вже така бібліотека зібралася, що просто треба їх виносити, ділитися, розповідати, показувати. А крім того всього, я ще ілюстратор, я малюю. І ці всі книжки, які пишу, вони ще й мають свої малюнки. Все, що уявляю, я ще й це можу намалювати. На цьому каналі малюнків не буде, можливо, не знаю, подивимось. А от в наступному дитячому, там я вже буду показувати, як створюються казки, як створюється книжка, як від моменту ескізу до моменту реалізації повної книжки, як цей весь процес відбувається. І я знаю особисто таких діток, прекрасних дівчат, які вміють писати вже книжки, і вони вже готові наслідувати мене, і я можу з ними ділитися, ну, просто крок в крок. Сподіваюся, що такі дітки так само знайдуться. Але вернемося до дорослого каналу. Дорослий канал – це будуть перлини мудрості від від всіх, хто може це передати. Це можуть бути легенди, це можуть бути, я навіть не знаю, як би це охарактеризувати. Ну, все рівно воно буде називатися казкою. <laughs> Так ось, почнемо з першої казки. Перша казка стосується навіть цього свята, ведичного свята, яке дуже шанується в Індії. Казка буде індійська. Ой, я згадала, це слово називається притча, яке я забула. Але я обіцяла, що я всі помилки буду вам показувати і казати, я помиляюся, я можу забутися, я згадую і я виправляюся. Так от, притча про коровку і свинку. Уявімо собі рай, тваринний рай. Як він може виглядати? Він виглядає так, я собі так думаю, він виглядає так, як при житті, коли корова собі уявляє, як це класно вийти на суперзелену траву, і та зелена трава, вона надзвичайно смачна. А свинка уявляє, як би то класно вивалятися в болоті, і щоб її ніхто звідти не виганяв. А по бокам в свиному раї там ще є шведський стіл, безкінечний, просто з одного краю починається і з другого краю закінчується. А на тому шведському столі є все, що свинка любить. І от, живучи в своєму раю, одна і друга, з одного боку корова, з другого боку свинка. Свинка дивиться на те, що в коров робиться, і вона одна єдина починає аналізувати. Ага, це щось несправедливо. Ось подивіться, ми тут в болоті, а вони там, подивіться, на яких диванах, а в них шовкові подушки, а в них же ж там квіти, а їх же ж, дивіться, як обходжують, а в них, подивіться, яка обслуга, а скільки в них там всього красивого є, а як їм кланяються, а скільки їм подарунків приносять. Свинка собі подумала, це несправедливо. Походила, походила, така сумна, і думає, треба піти туди на екскурсію, хоча б подивитися. Може, в них так гарно, але вже й не так весело, не так вже, як в свинячому щасті, в свинячому раї. І ось вона вирішує, що їй треба терміново перебратися до корів. Ніхто, звісно, її не пускає, але цікавляться, чому свинка нещасна. Це ж рай все-таки. По правилам раю, якщо хтось нещасливий, треба збирати суд. Мабуть, Божий, не знаю, там ангельський якийсь <laughs> райський суд. І треба вирішувати це питання. От, на цьому райському суді вирішують питання, як ж то бути.
Свинка нещаслива, її треба зробити щасливою. І збирають всю нараду, і свинка виносить своє обвинувачення. Вона каже: ви ж подивіться, як несправедливо все влаштоване. При житті мною обзиваються, мене не шанують, мене тримають в яких завгодно хлівах. Пізніше, після моєї смерті, мною прикрашають всі свята. Я на кожному столі. Беріть це, будь ласка, до уваги. Я дуже потрібна людям. І після того всього мене ще й в раю не шанують. Таки всі подумали і сказали: так, а що тебе не влаштовує? Вона каже: ну подивіться, а корова? Вони кажуть: ну корова, вона при житті дає молоко, яке люди можуть з нього зробити сир, сметану, йогурти, морозиво, масло. І те, що з неї виходить, то це є міндобриво. На цьому міндобриві людина може виростити любу рослину. А все, що від корови, це все благословіння. І корова сама з собою представляє великий-великий спокій. І свинка так собі каже: ну гаразд, якщо людина більше послужила, ніж я, каже, то чому її так сильно шанують? І тут їй повідомляють свинці, кажуть: розумієш, важливіше всього давати блага при житті, а не після того, після смерті. Каже, корова всю себе, всю свою присутність, всю дарує абсолютно, від початку і до кінця. Свинка зрозуміла. Вона вже більше не просилася, але дуже сильно хотіла, я собі так думаю, народитися наступного разу коровою, щоб попробувати, що це таке коров'яче життя. Так от, казка закінчилася, але їх ще дуже багато. Дуже сподіваюся, що філософські казки нікого не будуть обтяжувати. Весь світ зберігав їх як перлинки того, чим можуть покоління наступні збагачуватися і рости на попередньому досвіді. Це такий, можна казати, концентрат. І тому найцінніше, що я можу від себе дати, як корова, <laughs> я можу дати при житті любов, увагу і оцей концентрат, який я назбирала в собі. До наступних зустрічей!